Сьогодні Т Ц К затримали та мобілізували людину, яка їхала на групу для того, щоб отримати інвалідність. При тому в дві тисячі двадцять третьому році він вже був визнаний непридатним та виключеним з військового обліку. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році йому непонятно чого самого знову поставили на облік, крім того, оголосили у розшук і, як бачите, зараз мобілізували. Доставивши в Т Ц К, йому провели повторне В Л К. При тому повторному В Л К ні інвалідності, ні те, що він був виключений з обліку, ні його раніше непридатність йому не допомогла. Його визнали придатним в тилові частини, частини забезпечення та Т Ц К та направили на базову військову підготовку. Крім того, показував він там свої військово-облікові документи в паперовому вигляді, в нього їх забрали. І зараз будемо оскаржувати і намагатися скасувати цю мобілізацію через суд. Хочу попередити, що коли у вас схожа ситуація, рекомендую користуватися застосунком Резерв Плюс, перевіряти, чи знаходитесь ви в розшуку, чи дійсно ви виключений з військового обліку, чи ви зобов'язаний військово, чи ви, можливо, військово не зобов'язаний. Перевіряйте. Якщо не знаєте, як це правильно робити, то звертайтесь. Мої контакти в шапці профілю, будемо вивчати ваше питання, допомагати, у разі потреби звертатися до суду для встановлення ваших прав. Як завжди, ваш адвокат Неклеса.